подібні речі.
Росіяни збираються маршувати по Європі. Це абсурд, до речі. У нас є щось, що називається НАТО, чого ми не мали під час Другої світової війни. Чи думаєте ви, що росіяни хочуть маршувати по Європі? Сто відсотків ні. Я думаю, я думаю, чому б вони цього хотіли?
Британія.
Я б не хотів ті країни, чому б вони хотіли? Перш за все, чому б вони хотіли поглинути Україну? Для якої мети? Саме так.
Саме так.
Їм не потрібно поглинати Україну. Це було би, це було б як окупація Гази. Чому ізраїльтяни дійсно хочуть ок окупувати Газу все життя? Вони цього не хочуть. Вони хочуть стабільності там. Вони, вони не хочуть з цим мати справу. Але росіяни також мають те, що вони хочуть. Вони отримали, вони повернули ці п'ять регіонів. У них є Крим, і вони отримали те, що хотіли. То навіщо їм ще більше? По-перше, я вважаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті так звані чотири регіони – Донбас, Крим, Е, Е, ви знаєте назви Луганськ і є ще дві інші.
Луганська.
Вони російськомовні. Проходили референдуми, на яких переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням. Я думаю, що це ключове питання в конфлікті. Тож це перше, що коли це буде вирішено, у нас буде дуже, дуже позитивна розмова щодо цього.
Росія контролює це. Фактично, деякі з цих територій тепер, з російської перспективи, є частиною Росії.
Правильно, це правильно. Але це завжди було питанням, і ніхто не хоче про це говорити. Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, на що вони можуть піти стосовно поступок територіями. Росіяни фактично контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, чи це російські території, чи в кінцевому підсумку, чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає. Є, є.
Е, отже, Стівен Віткофф, ну, в інтерв'ю Карлісону, значить, Такеру, значить, озвучив е, оці от речі, пов'язані з тим натяками, відвертими натяками на те, що Україна має визнати окуповані території російськими. Це неможливо. Це неможливо в принципі. От Стівен, е, е, він може розповідати все, що завгодно, але в Україні є принципові червоні лінії, які вона озвучує устами, наприклад, президента України, який вже, ну, на моїй пам'яті разів десять повторив Зеленський, що ні, ні, ніякого визнання не буде. Ну, по-перше, це неможливо фізично, по-друге, тут люди проти, українці проти, які не, не готові на це. І Стівен е, може писати, знімати е, що завгодно, але, ну, до реальності це не має жодних умов і відношень. Від слова зовсім. Але чим цікава ця історія, значить? Чим вона цікава? Е, Ірина, ти там мем хотіла показати, і я потім, значить...
Е, Тому що, да, пр- я думаю, що це абсолютно правильно ілюструє те, що ляпнув цей Віткофф. Тому що от А чому б і ні? Показуємо мем і <laughs> робимо висновки. Ну, от ви бачите, хто там в режимі радіо, то загляньте, будь ласка, на екран. Ці території України російськомовні повинні бути під владою Росії. Ну і навзаєм, тоді англомовні території США мають бути під Британією. Ну, з точки зору логіки такої, яку е, транслює, по суті, зараз Віткофф в своїх висловлюваннях. Ну, е, на експлейнері там же ж є дуже цікаво виклад його біографії, там вони подосліджували, хто він, що він, звідки, тому сходіть, подивіться теж. Ми, здається, показували в себе теж на одному з етерів саме цей випуск, тому тут якби нічого дивного в контексті особистості цього Віткоффа.
Мгм. Е,
Нічого нового, на жаль.
е, е, значить, про картину з Путіним трішечки пізніше подивимося. Значить, е, медійний тиск, величезний медійний тиск зайнявся за вихідні. Значить, е, Європейський Союз зробив заяву. Е, всередині США почали лунати заяви з критикою Віткоффа. І він вийшов і сказав, що він, е, це думка Росії мною озвучена, він лише нам її передає і говорить, що я не стаю на жодну сторону, сказав він. Я просто передав думку Росії.
Так, Роман.
Значить, е, е, Стівен Віткофф, Стівен Віткофф передасть.
Слухай, Саш, ну ви, ви молодці, ви мене, ви мене радуєте з Ірою. Тобто ви, я сижу, в мене, значить, як завжди, язик чухається, включіть, включіть мене, я зараз прокоментую. Та? Червоні лінії окреслені не президентом Зеленським, це неможливо. Червоні лінії прокреслені Конституцією України. Віткоффу треба подарувати Конституцію України. Ну, хай почитає.
І карти.
Що це просто і карти подарувати, ну це неможливо. Більшість українців, тобто для того, щоб змінити кордони держави, погодитися на зміну кордонів держави, треба провести всеукраїнський референдум. Ну, ви розумієте, що референдум провести, ну, в мирних умовах. Україна має в цілому погодитися на зміну кордонів. Тобто відмовитися від Донецької, там, Луганської області, від Криму, від умовної Запорізької, умовної Харківської області. За це має проголосувати вся Україна, включно з цими окупованими територіями, але за умов мирного стану, не воєнного. Це Конституція так пише. Тобто Зеленський, він... Це треба бути самогубцею, щоб виконувати. У Віткоффа, може, щось там прикипіло, я не знаю. Як, може, Карлсон, як точно, що в мультику про Карлсона, у вас молоко убіжало, там він біжить до плити і знімає, знаєш, каструлю з молоком. Ну, я не знаю. Вони говорять маячню. Віткофф і всі решта чиновників про визнання, невизнання. Це неможливо. Ну, просто неможливо за українською конституцією, яку ніхто не скасовував. І скасувати не зможе. Ні Трамп, ні Віткофф, ні, ні Маск, ні вся ця Іздота, розумієш? От. І, власне, те, про що, про що ти говориш теж, що це, ну, unreal, це неможливо. І що вони там собі там не придумували там в, в етерах з Такером Кар- Карлсоном, чи як його. Це все
Карлісоном.
щось, щось їм, щось їм надуло. Весняний вітер. Так.
Але, е, значить, але ж е, спрацював медійний тиск. Він дав задню. Він дав задню, хоча там потім його Джей Ді Венс захищав, там.
Так, так.
Е,
Так, він сказав, я просто переказав думку Росії. От вони задню вмикають, як, як Трамп дурака ламає, каже, а я пожартував.
Мгм.
Ну, про двадцять чотири години і про припинення війни я пожартував. І забув тут же, ну, в принципі, та. А я що, Зеленського диктатором називав? Я не міг цього сказати.
Мгм.
Ну, тобто це дуракаламання, воно, я думаю, що боком вилізе все ж таки ці адміністрації. Нас довго привчали інші адміністрації Сполучених Штатів, що треба дотримуватися регламенту, процедури, що інституційно треба вибудовувати країну і так далі. Європейський Союз цього вимагає. Між іншим, от Валерій Маркус записав своє відео з красивою заставкою «Санта-Барбара», і він там переконаний, що інституції, вони важливіші за лідерів. Я йому написав в особисті, чесно, я можу переказати, бо це я писав, що е, інституції формують особистості і лідери. І ні в який інший спосіб вони не зможуть сформуватися самотужки. І його цей наїв, що от у нас така організація, у нас така громадська організація, що от вона буде інституціоналізована і базуватися на інституціях.
Мгм.
Послухайте, в мене була така організація громадська, називалася «Громадське телебачення», там, де статут дійсно був захищений від рейдерства. В результаті, в результаті на вимогу грантодавців шведів статут переписали так, що це стало можливим рейдернути цілу організацію. Так що не треба тут якихось ілюзій. Треба вибудовувати систему безпекову і, в принципі, будь-які важливі зміни, вони базуються на лідерстві певних людей, які беруть на себе відповідальність. А перекладати, що це інституційно, це інституції, вони захистять. Ну, подивіться на Сполучені Штати, там інституції, там конституція, там система противаг і от, от убезпечення.
Мгм.
Ламають в будь-який спосіб. Ну, придурки, тому що це дуже схоже на те, як е, якесь ну, недолуге пхає пальці в розетку, насправді.
Я, я щиро вірю, що система Сполучених Штатів не дозволить себе зламати, і все ж таки там є інші люди, які стежать за дотриманням Конституції. Та, Саня, все, я мовчу.
Ні-ні-ні, якщо є, кажіть. Просто все це виглядає смішно, тому що, дивіться, в першу чергу себе принижує американська адміністрація, себе принижує публічно на весь світ. Не маючи жодного плану, не маючи жодної стратегії, кидатися зліва вправо, вверх, вниз. Причому, я ж кажу, офігіли навіть у Європі. Там вимушені були робити заяву, речниця Єврокомісара робила заяву про те, що Європейський Союз підтримує територіальну цілісність України. Це нонсенс. Ну, не може спецпредставник, призначений указом Трампа, нести таку ахінею. Це має наслідки. Має наслідки, в першу чергу, по самій американській адміністрації. Україну принизити неможливо. Ми гідні, гідна країна. А от принизити Сполучені Штати отакими заявами, та нема питань. Нема питань. І, і це, і це, і це, ти дивишся, і ти навіть фізично не розумієш, е, ну окей, хлопці, ну окей, ну є же інтернет там, є ж засоби масової інформації, ну, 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 ну ви не можете, ну ваші слова перевіряються. Це виходить Віткофф і говорить, я вірю Путіну. Я оце мені розповіли історію, як оце ж вони шість дронів запустили і потім збили, які летіли на Миколаїв. Ні. Виходить Трамп, говорить про якесь оточення в Курську, якого не було. І навіть уже Зеленський, сьогодні ж в Тайм, в Тайм інтерв'ю з ним, де він уже, ну так, майже прямо говорить про те, що в новій адміністрації Трампа, значить, дуже серйозний російський вплив на, на, на деяких людей. І при цьому всьому, при цьому всьому Трамп бігає з цими всіми е, шараханнями вліво, вправо, вверх, вниз на, на цих беззмістовних перемовинах в Саудівській Аравії, тому що, ще раз повторюсь, вони, ну, <coughs> вибачте, вони тривають. Але їхня цілісність і цінність, ну, абсолютно незрозуміла. От і все. І я, в принципі, згоден з Романом Безсмертним, якого я сьогодні читав, на що там статтю програмну про те, що по, по великому рахунку, ну, Трамп копає собі могилу. Тому що в зовнішньополітичному плані виглядати смішно, в економічному плані виглядати смішно з його тарифними війнами, які не приводять нікуди, окрім зростання цін. Ну, це, це щось унікальне. Я так, я такого, я такого давно не бачив. Це, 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 це якийсь такий колективний суїцид нової влади.
М, Так, ну у нас же ж ще одне є відео, да, Віткоффа?
Закінчив.
Е, Це що саме?
О, це знаменито. Про картину Путіна.
А,
Яку, я, та, яку написав відомий російський живописець, якого ми сьогодні вже згадували.
м,
Да. <laughs> Шишкін.
Ай.
Трішки.
Мгм.
Під час другого візиту це все стало особистим. Президент, президент Путін замовив красивий портрет пре президента Трампа від провідного російського художника і фактично передав його мені і попросив передати Трампу, який я привіз додому і передав йому. Це було повідомлено в газеті, але це був такий милосердний. І він розповів мені історію про те, як коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви. Пішов і зустрівся зі своїм священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених, він міг стати, стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що в нього була дружба з ним. І він молився за свого друга. Це було, я маю на увазі, чи можете ви уявити, як сидіти там і слухати такі розмови? І я приїхав додому та передав це повідомлення нашому президенту і передав картину. І це його явно зворушило. Тож це той тип зв'язку, який ми змогли відновити через, до речі, просте слово під назвою комунікація.
Ага. Так от як воно на.
Е, а на картині було написано «Геній». Так, великими буквами, значить, знизу, напевно, було написано «Геній». Ну, ви уявляєте рівень ідіотизму, значить, е, е, картину Путін молився, Путін молився за Трампа. Уявляєте Путіна в церкві?
Ну так, ми ж бачимо його регулярно, його показують.
Ну, серйозно.
Він туди і <laughs> Ну
Сподіваюся, на колінах.
Ви уявляєте, от, е, с-, стоїть Путін на, да, стоїть Путін на колінах і плаче: Господи, врятуй життя Трампу, врятуй життя Трампу.
так, зі сльозами.
І так, і, і, і цей, сльози по ботоксним щокам так стікають, і кап, кап, кап на землю. Це, конечно, ну, я не знаю, це супер. А, е, що далі? Що далі? Там свічку за, за здрав'я ставив, ні?
Куди?
Ні, ну вони ж далі продовжують просто росіяни е, лизати там різні місця.
Він поставив свічку на, на кашкет Гітлера, розумієш, в цьому храмі, там, де зберігається.
Ну, отож.
Хіба що? За здрав'я. Ну, дивись, ну, от мені цікаво ну, прізвище, ім'я художника. Віткофф щось таке розказує, і картину передали. Я більш ніж переконаний, що це Нікас Сафронов, от сто відсотків, який писав, ну, це такий авантюрист. Ще один Гордон російський, тільки від, від богомазців, так би мовити. Хоча до Бога він не має ніякого відношення. Нікас Сафронов відзначився тим, що він оце писав якісь картини, Всі москалі замовляли, ну такий, знаєш, типа в мундирі, там, не знаю, в аксельбантах.
Модний художник.
Ну, одним, одним словом, можете загуглити, подивитися його мазню. Це мазня, це не ніяке не мистецтво. Я просто розуміючи, що Нікас Сафронов свого часу вирішив, скажімо, бо у нас на Полтавщині було село, де всі москалі купляли землю. Землю і хати. І він, значить, оце і теж там до цього причетний, купив земельку. Я ж кажу, я його бачив в аеропорту свого часу, де я не пам'ятав якому, чи, чи в Борисполі, чи десь і так далі. Ну, е, ну от, е, та, вони всі пхалися в Україну, в Полтавську область, купляли там землю. Е, зараз навіть скажу де, тому що зараз я так просто не пригадаю. Е, але це таким богом дана земля, що називається. Вони всі вирішили, що там, е, там треба оселитися, скупили багато земель. Так, дивлюся, Полтавська область. Там-пам-пам. Знайду вам скажу, бо я так не, не готовий. Хоча, може, наші глядачі завжди підкажуть і напишуть.
М, окей.
А?
Тоді, тоді давайте подивимося ще одного великого перемовника Волца, якому привиділося те, чого насправді не існує. Ну, якщо вже про всіх, то про всіх треба сказати.
And the progression uh, will be we have this uh, ceasefire on on aerial infrastructure. That went in place immediately after President Trump's call with President Putin this week.
Е, у Шишаках.
Тобто, тобто, що є припинення
Нікас Сафронов купив землю в Шишаках.
Так.
вогню, та... А, шишака, да?
Так, Шишоки.
Все, я зрозуміла.
Ну, як мене з голови все випадає, вже старенький став.
Шишаки.
Там багато хто з москалів понакуповував собі нерухомості в Шишоках. Що їх туди перло, я не знаю. Ну, це гоголівські місця, насправді. Можливо, вони там шукали дух Миколи Васильовича, великого українського письменника все ж таки, він не російський ніякий письменник.
Мгм.
В Шишоках, так. Оцей от Нікас Сафронов в тому числі купив там нерухомість, було діло. Ну, їм їх тепер не бачити, <laughs> це нерухомість.
<laughs> Е, та, ну, отже, про що сказав Волц, перекладу з англійської, про те, що, мовляв, після того, як от по телефону Трамп з Путіном поговорили, так одразу припинення вогню по інфраструктурі от і сталося. От я не знаю, що це було тоді в ці всі дні, щодня ми вранці вам розповідаємо. Ну, це таке, <laughs> що вони говорять. Просто що я помітила одну дуже...
Ну, ми сьогодні відчули.
Цікаву річ, ось буквально цього тижня минулого, пам'ятаєте такого Суркова? То я впевнена, що всі знають, що це за чорт. Це ідеолог, скажімо, цього русского міра, як такого де-факто. І він теж давав інтерв'ю.
Ну, він же не Сурков. Це ж його псевдо, він же ж чеченець за походженням.
Ну, да? Угу.
Да.
Ну, окей, я його знаю як Сурков, я чогось не заглиблювалася в його там, як його інше справжнє прізвище, можу зараз загуглити, але момент полягає в тому, що він же ж дав інтерв'ю е, е, буквально ось цього тижня, паралельно, по суті, як Віткофф там розповідав свої казки, він свої казки розповідав. Він давав інтерв'ю французькому каналу Ель Експрес. От, він сам екс-радник Путіна, все це ясно. Він там називав Україну штучним утворенням. Він також казав, що російська перемога означатиме військове або військово-дипломатичне розгромлення України та поділ цього штучного квазідержавного утворення на природні фрагменти. От приблизно в такому ключі, нічого іншого очікувати не треба, але просто що мені здається, це не випадковим, що Віткофф їде до Росії, спілкується з росіянами, і чогось паралельно з ним з'являється Сурков, якого дуже довго не було ніде чути, він ніде нічого не коментував, не говорив. І тут він французькі, французькому виданню дає інтерв'ю, в якому, по суті, говорить оцю всю прутню. Паралельно з тим, як Віткофф теж прутню ту саму говорить. Мені здається, що на це варто звернути увагу, і я не кажу, що вони змовилися, я кажу, що ці дії з боку Суркова, вони не є випадковими, тому що я ж не знаю, там, мене ж там не було, я не чула, які там були розмови. Я просто вважаю, що на це треба теж звернути увагу, бо якось це все підозріло виглядає. Якого дива раптом він виліз зі своєї, там, я не знаю, де він там живе, Росії, і почав давати різні всі, всі ці інтерв'ю, розповідаючи оцей весь сюр. Тому от такий наш світ.
Асланбаб.
Не дивуємося, просто тримаємо голову холодною і не ведемось на всіляку різну дурню. Будьмо українцями і пишаємося цим. І нагадуємо вам ще раз, що треба закидати донати на авто для злих птахів і нам на Щирика, бо там на авто зовсім трішки лишилося до п'ятисот тисяч, а на Щирика теж зовсім трішки лишилося до шістдесяти тисяч. Ну, це ця мета, яку вже давно треба було досягнути. Тому давайте бігом вперед, закидайте нам донатики, не соромтеся. Підтримуйте нашу роботу, бо це дуже важливо в такі буремні часи.
Асланбек Дудаєв. Справжнє ім'я і прізвище Суркова.
Ага. Ого.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Його звати Асланбек Дудаєв, та він ніякий не Сурков. Він ідеолог, пише такі просторі матеріали.
Мгм.
Це як будь-який російський імперець, ну, пише маячню. Та, їх випускають по черзі. Ми на це реагуємо з якоюсь метою, я не знаю. Я пам'ятаю десь рік дві тисячі одинадцятий, можливо, дванадцятий, Львів, книжковий форум. І була така, як презентація, за столом був Ганапольський Матвій, отой, що пам'ятаєте, да, де він працював і де, ну, і де працює.
Ага. Звичайно.
І він тоді казав: Суркова назначили ответственным по Україні. Ви ще узнаєте, хто такий Сурков. І це частина, в принципі, оцих ІПСО, які вкидаються, знаєш, як не Гіркіна випускають, давай випускайте Берлагу, знаєш, як, як не, не Медведєва, от Медведєв же ж нічого не пише, ми ж його не цитуємо, так? Потім Захарова, ще одна красуня. От, потім Сурков, ідеолог, потім Дугін, з яким, з яким знайомий Арестович і, і цей наш, як його, господи,
Корчинський.
Корчинський.
Корчинський, да, абсолютно точно. Там все це зафіксовано. Тобто Дугін, який щось розказує, бла-бла-бла. Потім є ідеологи так званої Д Н Р, яких теж випускають час від часу. Ми реагуємо на, на відверту маячню, чесно. Ну, тобто ми замість того, щоб мислити критично і реагувати на щось вартісне, ми реагуємо, от нам якихось е, курдуплів запускають. Е, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Можливо, з мультфільмом, е, пам'ятаєте, такий психоделічний, типа, «Шкатулка з секретом» воно називалося, там, де хлопчик, це таке психоделія чистої води.
Ну,
І там курдупль, який бігає постійно. Тобто нам це випускають. Ну, тобто, а ми на це реагуємо. Ми постійно стискаємося, як, як реагувати на Суркова. Ми можемо сказати, що ти можеш написати, що...
ні, Романе, тут, тут,
Що?
тут момент же ж не в тому, що він же ж не своєму там якомусь російському виданню давав інтерв'ю, він французькому виданню давав. І читали це французи, європейці, читали оцю всю дурню. І тобто далі продовжує множитися російська пропаганда. Запитання до цього видання, якого дива вони беруть це, оце все слухають і видають потім це все на гора. Запитання, що це тоді за газета і так далі.
Хорош.
Тобто, розумієте, це треба просто за-, зафіксувати, що достатньо і в Європі є от того такого лайна, яке звучить от таким от чином, голосом Суркова. І це проблема. На це варто звертати увагу і запитувати в наших, е, В наших взагалі українських, тих, хто відповідає за інформаційну політику, що вони на противагу роблять цьому всьому, як вони реагують на подібні випадки?
А хто, а хто у нас відповідає за інформаційну політику, Іра?
Ну, хтось же ж має це робити, врешті-решт. У нас же ж є все ж таки
А хто у нас відповідає за
Подоляк тут.
інформаційна якась...
інформаційну політику?
Боже мій, а хто у нас
Де?
Подоляк тут.
відповідає за інформаційну?
Подивись, то у нас є міністерство, у нас є ціле міністерство,
<laughs> Хто? Ну та, у нас є міністерство.
Стратегічний комітет.
дай Боже людям здоров'я. Це дозвільна система. І, в принципі, ну я не розумію. Ніхто не веде інформаційної політики України. Це просто факт, який треба визнати, якби там не всякі там опосередковано, не знаю, добровільні ініціативи, як наша. Ну, ми ж, наш, нам же ніхто не дає завдання вести інформаційну політику України, правильно? Ми це робимо добровільно і вважаємо, як за потрібне, так це і робимо.
Ну,
У нас немає іномовлення в країні, на жаль, про це говорилося. А треба було б, та, на бюджетні гроші, але вони освоюються насправді. У нас є там іномовлення ніби, але воно таке так собі. Все решта це, слухай, це приватні медіа олігархів, які працюють на клікбейт. І там з'являються різні персонажі.
ну,
Там можна розповсюджувати і ПСО.
і це жахливо.
Дуже, дуже легко підхоплюється і ПСО в Україні.
Угу. І
Ну,
Просто,
прикладів цьому безліч.
сумна історія, але така реальність.
розумієте, ці, цей голос, він там, він там лунає.
Та. Тому на нас підписатися треба, поставити дзвіночок, вподобайку і поставити щирик, тому що ми працюємо відповідно до власного сумління
Так, шістдесят тисяч є. Дякуємо вам. Все, я тішуся.
в синхронізації з нашими глядачами.
Мета досягнута, тепер сімдесят тисяч.